Зеленський після прибуття до Брюсселю відразу розпочав перемовини з європейськими союзниками. Здавалося, все йшло добре, і на нас очікує плідна розмова. Утім, в якийсь момент європейці зробили те, що всіх шокувало. Сказали Зеленському слова, від яких заклякли українці, а далі сталося зовсім вже непередбачуване. Такого розвитку подій ніхто з нас не міг і уявити. Тож вітаю вас на PTV і далі про це більш детально. Президент Володимир Зеленський зробив кілька важливих заяв з Брюсселю, та далі відбулося неочікуване. Почалося все з того, що глава держави заявив, що жодних територіальних поступок не буде. Жодних територіальних поступок. Ми сказали, що готові підтримати припинення вогню. Ми готові підтримати будь-які переговори. Я маю на увазі формат, але зміст переговорів дуже важливий. Нам потрібна справедлива дискусія. Нам потрібен тривалий мир. Це дуже важливо для нашої країни. Водночас він наголосив, що для того, щоб Росія сіла за стіл переговорів, необхідно посилити на неї тиск. Росія не показує жодного бажання зупинити цю війну. Вони атакують нас. Ви бачите знову дитячі садки, школи, звичайні цивільні люди, і росіяни лише нарощують тиск, сказав глава держави. До того ж, Україна готова до перемовин у будь-якому форматі. Пріоритетом залишається досягнення справедливого та довготривалого миру. А для цього необхідно посилити тиск на агресора. Ceasefire, можливо, я думаю, кожен з нас хоче ceasefire, але потрібно більше тиску на Росію для ceasefire, зазначив Зеленський, зауваживши, що Україна готова до переговорів щодо ceasefire у будь-якому форматі. При цьому ключове значення, за словами Зеленського, мають умови перемовин. Пріоритетом залишається досягнення справедливого та довготривалого миру. Окрім цього, під час спілкування з журналістами перед засіданням президент також назвав передачу ракет «Томагавк» Україні делікатним рішенням. Але це як було санкціями, це було нереально, але зараз ми бачимо рішення. Думаю, з далекобійним озброєнням ми матимемо таке ж рішення в майбутньому. Але це залежить від американської сторони. Зеленський наголосив, що рішення щодо санкцій здавалося неможливим. Зараз ми бачимо рішення щодо цих енергетичних санкцій, які є дуже важливими. І тому я думаю, що в довгостроковій перспективі ми матимемо таке саме рішення в майбутньому із цього питання. Але це залежить від американської сторони, наголосив український президент. Також Міністерство фінансів США оголосило про новий пакет санкцій проти енергетичного сектору Росії. Обмеження спрямовані на дві найбільші нафтові компанії країни – «Роснафта» та «Лукойл», які фінансують воєнну машину Кремля.
Решили, э, решили наши европейские партнеры, в частности Британия, Стармер, решили сделать план, мирный план из двенадцати пунктов. Один из, ну, судя, вот я почитал этот план, скажу вам, это Минск три. Это заморозка конфликта, причем довольно, Серьезная в том плане, что с послаблением санкций против Российской Федерации. То есть с отсутствием стимула для Российской Федерации вывода войск с оккупированных территорий. Вплоть до того, что этот план предусматривает, предусматривает совместный переговорный процесс о совместном управлении оккупированных территорий. То есть это де-факто это капитуляция нашей, нашей страны. Не знаю, как он будет воспринят дальше, но посмотрим на сегодняшний день. И вообще, будет ли он, ну, то, что его могут создать, я не сомневаюсь, потому что как бы взялись тут они за него, за этот план. И Дональда Трампа хотят поставить во главе этого, этого плана, и опять же он будет гарантом выполнения этого плана. Но он уже свой план в Газе гарантом выступил, мы видим реально воочию, как он, как он действует, то есть никак. Вот. Но а нам готовят план из двенадцати пунктов. Посмотрим, насколько он живучий. Ну, пока что вот из того, что публикуется, и а, тут и Bloomberg публикует э, какие-то вы, э, выдержки из этого плана. Конкретики мы не видим, есть только отдельные э, предложения. Вот, например, постепенное снятие санкций. триста миллиардов долларов замороженных активов Российской Федерации будут возвращены Москве тогда, когда она согласится внести вклад в послевоенное восстановление Украины. То есть о репарациях никто уже ни о каких не говорит. Вот. И в случае, если рашисты начнут опять стрелять на линии фронта, или та, которая станет в линии разграничения по прекращению огня, то есть мы должны остановиться, санкции якобы должны вернуться опять, те, которые с России уже начнут снимать. Ну, то есть это, это вообще какой-то такой левый план. Минск три. Вот я почитал, и сразу же мне пришла на ум название для этого плана Минск три.
До речі, варто зазначити, що напередодні європейські країни вже зробили певні пропозиції щодо мирного плану для України. Здебільшого він про припинення вогню, а не зупинку війни. Що стосується європейського плану, є пропозиції від Франції, від деяких європейців. Деякі країни справді дуже допомагають з цим. Це не план, як тотально зупинити війну, це план здебільшого щодо припинення вогню, наголосив глава держави. Зеленський додав, що є певні кроки щодо цього плану, але його треба обговорити. Є певні пропозиції, я дуже вітаю, коли стратегічні друзі пропонують свою допомогу, зазначив він. Нагадаємо, Україна спільно з країнами Є С працює над планом припинення війни по поточній лінії фронту, який складається з дванадцяти пунктів. Його реалізацією займається мирна комісія під головуванням американського лідера Дональда Трампа. Згідно із планом, Україна і Ерефія зафіксують територіальні лінії після того, як країна-агресорка погодиться на припинення вогню.
Після цього відбудеться повернення всіх депортованих дітей в Україну та обмін військовополоненими. Україна також отримує безпекові гарантії фінансування на відновлення руйнувань і прискорений шлях до вступу в Є С. Крім того, антиросійські санкції будуть поступово пом'якшуватися. Водночас близько триста мільярдів доларів заморожених активів будуть повернуті лише після згоди країни-агресорки. Щодо участі у післявоєнному відновленні України. У разі нової агресії обмеження знову набудуть чинності. Також план передбачає старт переговорів між Україною та Ерефією щодо управління окупованими територіями. При цьому ні Європа, ні Україна юридично не визнають окуповані землі російськими. Тим часом, як і очікувалось, країна-агресор Росія вже відкинула таку пропозицію Трампа. За словами міністра закордонних справ Р Ф Лаврова, Росія не піде на перемир'я, доки не будуть вирішені так звані першопричини конфлікту. Заклики про перемир'я прямо зараз без усунення першопричин українського конфлікту суперечать тому, що домовилися Путін і Трамп на Алясці, заявив Лавров. Також глава російської М З С озвучив черговий кремлівський наратив, заявивши, що негайне припинення вогню в Україні означало б лише одне – більша частина України залишиться під владою поганих українців. Окрім заяв щодо можливого перемир'я, Лавров натякнув на підготовку нового раунду переговорів між лідерами Росії та США. За його словами, під час спілкування із держсекретарем США Марко Рубіо вони обговорили поточну ситуацію та можливі кроки для організації чергової зустрічі Путіна і Трампа. Ну, Володимир Зеленський своєю чергою розкритикував фейкові дипломатичні потуги Кремля і пояснив, чому Україні потрібні не лише переговори, а й гарантії безпеки. За словами Зеленського, мало того, щоб закінчити агресію Росії та зупинити Путіна, треба унеможливити в будь-якому разі та в будь-якому форматі повторення агресії Рефії. Саме для цього глава держави наголосив на важливості гарантій безпеки. Ми говорили про це дві години з президентом США щодо тих чи інших кроків. Україна готова до переходу до дипломатії. Ми підтримуємо питання припинення вогню. Ми готові до дипломатії, але не за умов, що ми повинні звідкись виходити, даруючи агресору свою землю. Питання, безумовно, про домівки, про наших людей, про нашу історію, ідентичність, сказав Зеленський. Він запевнив, що Україна готова до дипломатії, але не бачить цієї готовності у Росії. На думку Зеленського, Кремль просто імітує, що хоче закінчення війни, щоб затягнути час. І всі ті дипломатичні потуги, які Росія демонструє своїми дзвінками або месенджами для того, щоб відкласти сильні рішення Америки та Європи, як то запровадження санкцій або передавання чи продаж томагавків в Україні. Таким чином вони просто відкладають безумовні рішення, але є елементами тиску на Росію. Коли Ерефія буде готова до дипломатії, ми це побачимо, зазначив президент. Водночас президент України Володимир Зеленський висловив свій оптимізм щодо пошуку мирного рішення для закінчення війни, зазначивши, що його настрій змінився на краще порівняно з ситуацією дев'ять місяців тому. У відповідь на запитання журналіста про його оптимізм щодо мирного врегулювання конфлікту, Зеленський заявив, що зараз він почувається більш позитивним, ніж дев'ять місяців тому. Глава держави пояснив це тим, що Україна провела дуже багато роботи, зокрема з американськими партнерами. Я думаю, що ми провели дуже багато роботи. Я думаю, що наші відносини із Сполученими Штатами перейшли в правильний бік, сказав Зеленський, підкресливши важливість співпраці зі США. Ця заява прозвучала на тлі переговорів щодо далекобійної зброї, як от ракета «Томагавк» і потенційних постачань сучасних винищувачів, які, на думку президента, є ключовим фактором для примушення Росії до дипломатії та закінчення війни.
Наразі це було все, тож бережіть себе та своїх рідних. До нових зустрічей на P T V. Слава Україні!